Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Дітки, до нас сьогодні на заняття поспішає вірний друг людини. А хто це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Не говорить, не співає, а коли хто йде, то господаря сповіщає. Правильно, це песик. Дітки, ви дружите з собачками? А нашому песику дуже цікаво, чи допомагаєте ви вашим батькам доглядати за домашніми тваринами. Давайте поглянемо на екран та за допомогою підказок назвемо правила догляду за собачками. Їх потрібно годувати, насипати корм, наливати водичку, вигулювати, але не забувати про поводок та адресник. Адресник – це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тваринки та містить ім'я та номер телефону господаря. Він знадобиться, якщо собачка випадково загубиться. Грати з улюбленцями, доглядати за шерстю тваринки, купати їх. Виділити дома місце, де тваринку не будуть турбувати, та покласти лежачок. Або збудувати спеціальний будиночок. Люди люблять собак та піклуються про них. А щоб собачці було де спати, люди роблять будиночки для них. А як називається будинок, в який живе собачка? Правильно, він називається будка. Давайте розглянемо будку. Що є у будки? Правильно, трикутний дах. Також у будки є стіни та отвір, куди заходить собачка. Він буває овальної або круглої форми. Дітки, давайте намалюємо для нашої собачки будиночок. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба, у мене коричневого та помаранчевого кольорів. Ви можете взяти улюблені свої кольори, пензлик та водичка. Спочатку намалюємо сам будиночок, малюємо квадрат. У квадрата чотири сторони.
Тепер малюємо дверцята нашого будиночка. У нас будуть дверцята круглої форми. Та розфарбовуємо будку для нашого песика. Тепер намалюємо дах. Він у мене буде помаранчевого кольору. Малюємо трикутник та розфарбовуємо його. Ось такий будиночок для песика вийшов у мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. А песик нам говорить дякую. Тепер у нього буде свій будиночок. І говорить вам до побачення.